Боротися із власними емоціями невигідно і не корисно, це суперечить їхній природі. Дуже важливо прийняти їх і дозволити їм протікати та поволі згасати. І так, крок перший – спостерігаємо. Спробуйте просканувати своє тіло з голови до ніг. Що і де ви відчуваєте? Позначте найнеприємні відчуття. Наприклад, ком в горлі або дискомфорт в животі, тяжкість в грудях або ж сльози, що підступають. Оберіть найнеприємніше, сконцентруйтеся на ньому, спостерігайте за ним. Віднесіться до цього з цікавістю. Зауважте, де його початок і де кінець, якої воно, можливо, форми, воно на поверхні вашого тіла чи всередині нього, або ж там і там. Наскільки глибоко воно проникло, де відчувається найсильніше, а де відчувається найслабше. Відчуйте його по-різному в центрі, за краю. Чи відчуваєте пульсацію, вібрацію? Воно сильне чи слабке? Воно статичне чи рухається? Можливо, тепле чи прохолодне? Крок другий. Не забуваємо при цьому дихати. Слід дихати глибоко і повільно. Це знижує напругу в тілі. Дихання не позбавить вас відчуття, але створить центр спокою всередині у вас. Уявляйте, що ви дихаєте прямо в центр свого відчуття. Уявіть і відчуйте, як подих огортає ваше відчуття. Крок третій. Дозвольте своєму відчуттю бути там, де воно виникло. Дайте йому спокійно існувати, навіть якщо воно для вас є не зовсім приємним. Якщо ж виникають думки, відмічайте їх і повертайтесь до спостереження, зосередившись на відчутті. Не намагайтеся його позбутися, не пробуйте нічого змінювати. Якщо воно зміниться самостійно, чудово, якщо ні, теж добре. Залишайтеся зосередженим на відчутті, доки бажання боротися з ним не вщухне повністю. Це може зайняти від декількох секунд до декількох хвилин. Будьте терплячі, дайте собі стільки часу, скільки потрібно, адже ви вчитеся дуже цінним навичкам. Продовжуйте вправу доти, доки не відчуєте, що можете бути з цим без супротиву. І пам'ятайте, що ціль вправи не змінити почуття, а прийняти їх, перестати боротися з ними.